Егоїстична похибка чи помилка – ще один із видів когнітивних глюків. Що я маю на увазі? Ряд людей вважає, що коли є певні у них успіхи, то це їхня відповідальність, це причинно-наслідковий зв'язок, пов'язаний саме з ними. А коли є певні невдачі, то це, ну, не вони. Не вони повинні нести за неї відповідальність. Це хтось інший. Тобто за успіхи ми хвалимо себе, маю на увазі люди, і пов'язуємо це з тим, що о, ми ось такі. А за невдачі доволі часто є такий намір, звичка така, когнітивний глюк. За невдачі багато хто перекладає відповідальність на інших. І не завжди це люди. Це можуть бути ситуації, можуть бути неживі предмети. Вдарились мізинцем об стіл, і дехто лається зі столом, чи з диваном, чи там з кріслом, нібито це крісло якась жива істота. А насправді потрібно говорити саме до кого? До себе, що от я такий-то не помітив, <clears throat> живу десь в ілюзії, або в собі, або десь, десь інде, але не контролюю своє тіло і не дивлюсь під ноги. Ну, такий ось глюк. Можна також пошукати це і в бізнесі, прояв його. Якщо успішний проект, за який дають премію, то це наша відповідальність. Якщо не успішний, то це от винуваті з іншого відділу, або той колега, який неправильно робив, або там керівник, начальство, держава, погода, кішка, яка перейшла дорогу. Коротше кажучи, варіантів може бути <clears throat> прояву цього глюку доволі багато. Тому ви вже знаєте його підступність, <clears throat> зможете наступного разу реагувати більш свідомо. Залишайте свої коментарі під цим відео і до зустрічі у нових.